Пам'ятаю, як ми пили з Хвильовим, і біс потягнув мене за язик, і я ляпнув: «Краще потонути, ніж повірити комуні». А Коля взяв і пішов топитися в Тихому океані. Точніше, бився головою об стіну, на якій висіла карта двох півкуль. Тоді я його заспокоїв і допоміг написати перші твори, зокрема збірку «Сині етюди». А Хвильовий постійно питав мене: «А далі як?» Усе, що міг, він показав, його спіткала творча криза. Я порадив йому трохи відпочити. А він взяв і залишив роботу в редакціях, журналах, видавництвах і пішов на якийсь час працювати на завод, аби перемкнутися. Потім я зрозумів, що це треба комусь розповісти, і створив цей акаунт. Коля не хотів, щоб про це хтось знав, і казав: «Я на таке не підписувався». Ну, а ви підписуйтеся.